Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава!
Ця влада за 2 роки чомусь забула про Україну. Вони забули про український народ. Ми таки бачимо те, що нас загнали всі в кабалу. Ми прописуємо просто питання, потім ми з цими питаннями підемо в Кабінет міністрів, до президента. Я думаю, що, можливо, це буде навіть в відкритому форматі. Ну, для них це самих вигідно. От, щоб це було в відкритому форматі, щоб всі бачили, щоб вся Україна чула. Ми прийшли, щоб нас нарешті вже почули, тому що ми до них всі звертаємося, але вони нас не чують. У них все хорошо.
Лишайся, мила, не плач, кохана, за твої доньки і сина спокійний сон. Я вранці рано у партизани піду з боївкою УНСО. Я вийшов в місто, я встав з окопу, спливають кров'ю Абхазія і Дністер, а від Донбасу до Перекопу два переходи БТР. Не плач, кохана, вже сурми грають, тебе згадаю в застінку перед кінцем, бо хто воює, той не вмирає, повік залишиться бійцем. До ліктя лікоть, встає підмога, о бела чао, мила чао, мила чао, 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 і от порога, і до порога йде наша правда.
Коли ми об'єднуємося, нас стає багато, і владу ми можемо поставити на місце. Можемо відправити у відставку уряд, можемо тримати за горло чиновників. Я хочу започаткувати сьогодні серед нас створення народного кола, яке було в Запорізькій Січі, яке було, коли об'єднувалися наші сили на початку 90-х, коли сформувалася українська держава. Хто за це, прошу проголосувати.